Микола Тимчак. Віршик для бабусі. Біля парочки в кутку, у смугастім кожушку сидить м'явкало. Тс, коло буди на траві, з вухами на голові лежить гавкало. Чш, у садку на суку сіло стукало. Цить, бо полетить, а на лузі за селом із рогами та хвостом ходить мукало. Му, молочка кому? Грядку лапками гребе, геть усе рябе-рябе, куткудахкало. А киш, киш, у сонливому ставку гріє пузко на листку, квакало. А йому комиш ш, ш, ш. В осоці під мостом срібно ляснуло хвостом, плавало. Кружеля вода, ну а в мене бабця є. Правда, бабцю, ви моє бавило? Правда?